Поки рівненські депутати готуються до сесійного засідання, біля зали збираються екоактивісти з плакатами «Дерева краще споруди». Вони проти виділення земельної ділянки тролейбусному депо, бо на ній знаходяться зелені насадження.
То хочемо нагадати, що згідно плану зонування міста Рівного, яке затвердили у дві тисячі двадцять першому році, більшість земельної ділянки відноситься до рекреаційної зони, як вже казалось, зона ер три, і вид цієї зони якраз предназначений для того, щоб для скверів, парків та міських садів.
Також нагадують обранцям, саме на цій сесії вони затверджують програму енергетичного розвитку та клімату міста до дві тисячі тридцятого року, одним з головних завдань якої є збереження та розвиток зелених зон у місті.
Дуже важко уявити, як знищення семи тисяч квадратних метрів може е, допомогти вирішити питання, які вже е, були е, затверджені міською радою. Тому ми закликаємо депутатів міської ради розсудливо вирішувати дане питання.
Натомість в профільному управлінні розповіли, розширення території під будівництво потрібне для того, аби в подальшому збільшити кількість тролейбусів, які курсуватимуть містом.
Якщо ми говоримо про РЕАТ і про кількість збільшення і покращення якості самих перевезень в межах електротрансу, нам необхідна ця земля, тому що станом на сьогодні вся площадка для для відстою техніки є заповнена. Якщо ми говоримо для розвитку даного транспорту і розвитку комунального підприємства, нам так само необхідна ця земля для е, розташування на ній додаткової техніки, яка буде покращувати і працювати для розвитку міста.
Потому між депутатами розпочинаються суперечки. Зокрема, Роман Денисюк запитав, чи пов'язана необхідність розширення депо із закупівлями дизельних маршруток. Додає, свого часу його фракція написала звернення, чи потрібні будуть додаткові ресурси комунальному підприємству для утримання техніки.
Це звернення було від десятого десятого, і ми отримали відповідь, що Рівнеелектротрансу достатньо своїх потужностей для того, щоб виконувати все необхідне для обслуговування даного транспортного засобу. Відповідь отримана двадцятого десятого, номер шістсот сімдесят сім. Сьогодні на сесію виноситься сімдесят соток, які треба виділити, зробити благоустрій, і це з'являється за декілька днів, не пояснюючи.
Натомість дехто з депутатів почав звинувачувати інших у спекуляції щодо цього питання. Катерина Марчук зауважила, ніхто не поцікавився, чи достатньо ресурсів у тролейбусного депо і чи потребує воно розширення.
В понеділок всі представники фракцій були на погоджувальній раді. Сьогодні п'ятниця, і абсолютно ніхто не виявив бажання поїхати подивитися. Але виявили бажання прийти люди з плакатами, які хтось організував. Просто скажу, це те, про що були.
І коли ти піднімаєшся з чину поховання, до тебе: а ви будете голосувати, а ви будете голосувати? Це неправильно, шановні організатори. З понеділка по п'ятницю було безліч часу.
Натомість Анатолій Чугуєвець теж розповідає про маніпуляції. Буцімто у містян може скластись хибне враження, що частина депутатів хоче зрізати дерева, а хтось врятувати їх.
Тут стоїть питання про підприємство. І я, як депутат від фракції «За майбутнє», звертаюся, це, я думаю, кожен підтримує, зняти дане питання, щоб не було спекуляцій на тому, що хтось хоче зрізати дерева, а стоїть питання про життя нашого комунального підприємства.
При цьому депутат додав, навіть якщо віддати ділянку для тролейбусного депо, завжди є варіанти, як зберегти сквер з деревами.
Якщо їм потрібно буде щось робити, частина дерев, можливо, буде пересаджена, слухайте, в новому вигляді, так як зараз робиться в нашому місті, а частина, той директор, який підпорядкований нам, він буде думати про наше місто і виконувати наше рішення. Якщо це буде потрібно, але зараз треба зняти і вивчити дане питання.
А екс-очільник Рівного Володимир Хомко наголосив, наразі міська влада знаходиться перед складним вибором у даному питанні. Пояснює, чому.
Або ми е, не розширяємо це тролейбусне управління і не купляємо більше нічого. Або якщо розширяємо, то у нас два варіанти. Або розширяти існуюче, бо тут є майстерні все, або будувати повноцінний комплекс споруд. Я просто в зв'язку з тим на наступний раз буду доповідати, прикиньте приблизно, про яку суму йде мова. Я думаю, що це десь півмільярда, мінімум півмільярда гривень.
Потому депутат Сергій Васильчук почав звинувачувати фракцію «Голос» у непослідовності. Останні відстоювали думку, що місто має закуповувати екотранспорт, зокрема й нові тролейбуси. Представник «Батьківщини» нагадав, свого часу останні не голосували за закупівлю нових тролейбусів.
Зараз передьоргувати, я дуже би просив би цього не робити. Тому що треба розвивати і підприємство, треба і тролейбуси закупати, треба робити все.
Погоджуюсь.
Але так, сьогодні, коли ми там, там десь, то ми отак голосуємо, да, без пояснень, чому ми так голосуємо. А ділимо чотириста мільйонів, не розглядаючи на бюджетній комісії про регламент, до речі, пане Романе, що ви так собі говорили. А, а сьогодні, сьогодні ми починаємо так робити.
Після тривалих суперечок питання про виділення землі тролейбусному депо вирішили відкласти на довивчення. До наступних засідань депутати мають зважити усі за та проти у цій ситуації, бо і комунальне підприємство варто розбудовувати, аби накопичувати новий транспорт у місті. Також не варто забувати і про зелені насадження, які варто зберегти для громади. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.